Ось той сад. Одним словом, наводимо красу. Вчора пололи той квітничок, земля така суха, рвали травичку. Там, де каміння, там все була травичка, і ми то все виривали. Зараз там вже чистенько. Нині щось теж будемо робити. Дякувати Богу, сонечка нема. То так легше, щось там передають на дощ. Ну, будемо бачити, що воно буде. Головне, сонця нема, то буде легше працювати. А так вчора так виривали ті, ту травичку, що аж рукавицю порвала, то мала одну таку ту резинову рукавичку. Потім вже таку картоплю садити, вже дзюрка зробилася, то каміння так точиться, все. Та й таке, як у вас там всіх справи, як поживаєте. Скучаю за вами. Навіть вже думала, треба в неділю готуватися до уроків, в понеділок до школи йти. Забула. Все, всім там привіт, люблю вас, цьомаю.